Вас вітає учениця 11 Б класу комунального закладу Дергачівський ліцей №2 Дергачівської міської ради Островерх Аріна. Українці та українки, а чи замислювались ви над тим, що несе в собі мова народу? Чи погоджуєтесь ви, що вислів «мова – це наша національна ознака» лунає як ніколи на часі? Згодна з думкою Івана Огієнка, вважаю, що мова – дорогоцінний скарб кожного народу, його культура, духовність, ідентичність. Оксана Забужко наголошує: мова кожного народу неповторна і своя. У ній традиції, звичаї, уявлення про добро і справедливість. Мова – генетичний код нації. Завдяки їй ми усвідомлюємо, хто ми є, чиїх батьків діти, які цінності оберігаємо і захищаємо. Слово має надзвичайну силу. Воно єднає, надихає на боротьбу. Мова – невід'ємна частина українськості. Утративши рідне слово, ми втратимо самих себе. Знаєте, останнє, що змусило мене замислитись про важливість збереження нашої ідентичності, слова українського полоненого розвідника. Андрій Антоненко після вироку суду заявив, що любить свою країну і є патріотом. З його вуст пролунали слова Тичини: «Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була». Мурахи по тілу. Так, не була й не буде. Пам'ятаймо, друзі, мова – то серце народу. Гине мова – гине народ. Чи не цього хоче заклятий ворог сьогодні? І ми, українці, як ніхто це розуміємо. Нині, коли йде боротьба за свободу нації, мова – наша зброя й оберіг. Вона загартовує дух, надає сили бути собою. Плекати її, друзі, наш обов'язок перед тими, хто поклав життя за рідну землю, і перед нашими нащадками. Найдорожче для людини – це думка, а вся солодкість думки в рідній мові, наголошував Павло Загребельний. Мова – серце нації, наш щит і меч, наша сила і гордість, наша культура, воля, сутність нашої свідомості. Вірю, що, оберігаючи і примножуючи її, ми ніколи не втратимо нашу державу. І доки гучно лунатиме українська, де б тільки не билося українське серце, там є Україна. Дякую за увагу.